Всім привіт, з вами Майже Слава, і давайте підведемо підкаст за дві тисячі двадцять третій рік. Ось мій канал. І тут вийшло дуже багато відео. Повне проходження Лего Ніндзяго Кордон Небес. Ми розпочали модоване виживання. Було дуже багато ігор на серверах. Також ми грали в Zombie Forest, будували бібліотеку. Я разом з братом грав. Були також е, два відео про сто країн в Worldbox. Також деякі відео про створення свого Майнкрафт сервера. Про Brawl Stars були. Багато відео було про Age of History. Також було одне відео про Turmoil. Також було багато відео на Minecraft in U A сервері, але пізніше з нього вже пішов. Давайте подивимося, які ще були. Два відео було по Mine Industry, також був гайд, як війти в Xbox. Також були відео про інтернет-кафе симулятор та проходження House Flipper. Також ми відкривали у Blockman Go сімдесят скринь і п'ять мегаскринь. В Age of History було. І ось ми дійшли до того підкаста. Так, також були YouTube Shorts зроблені, подивіться, скільки їх всього. Якщо я не помиляюсь, в цьому році всі шорти, окрім самого останнього, вийшли. На них доволі непогані перегляди. Також, якщо брати трансляції, то була трансляція в цьому році, дві трансляції. Це етер на сервері Minecrafter in U A, та також етер, там, де я грав на Кетленді та роздавав сфери та талісмани. Давайте перемістимося у творчу студію YouTube. Тепер ми в творчій студії YouTube і нас чекає аж два сповіщення. Це щомісячна добірка та також щотижнева добірка. Давайте почнемо з щотижневої добірки. Ваша продуктивність за минулий тиждень один допис, сімсот сорок шість нових глядачів. Відки наші користувачі переходять на мій канал. Ось що дивляться мої глядачі. Це скільки ми отримали різних всього. І давайте пройдемо невеличкий тест. Протягом скількох годин користувачі дивляться ваші відео минулого тижня. Ну, я міркую, що вісім і дев'ять.
Пощастило. Давайте тепер пройдемо щомісячну добірку. Ваша активність за грудень. Три відео. Я думав, більше буде. І п'ять дописів. Ви досягли рекордної кількості переглядів. Стільки переглядів у вас іще не було. Вау! Наш канал користувачі дивилися майже три тисячі разів. Більшість глядачів відвідали ваш канал вперше, дев'яносто чотири відсотки. Вони дивилися переважно давніші завантаження. Ну, тому що це було... Е, ну, вони дивилися... Тобто ви дивилися саме відео, як змінювалася Київська Русь на карті. Спробуйте створювати відео на інші теми і стежити за оновленням. Називаємо готове. Так що давайте зробимо так, огляд. У нас перегляди досягли, якщо брати за цей місяць, майже три тисячі. Перегляди тривають годин, дивіться, тридцять одна година і три. Також підписники плюс двадцять п'ять. Ось стільки в нас було переглядів за останні двадцять вісім днів. Дані в реальному часі, хто де дивився. Також у нас контент виходить. Тут є дуже багато всього про контент, аудиторія, постійні унікальні глядачі і підписники, вік е, переглядачів, стать. І, до речі, географічне місце положення було таке, я постив в дописах, що на деяких моментах російська аудиторія навіть було більше, я пам'ятаю, майже тридцять п'ять відсотків, але зараз української аудиторії вже більше, ніж російської, і я радий. Так, не підписаних дуже багато, майже дев'яносто п'ять відсотків. І давайте тепер я вам розкажу про свої плани. В цьому році, як ви знаєте, я почав розробку свого Майнкрафт сервера. І вже незабаром, в цьому, в дві тисячі двадцять четвертому році, цей сервер вже має вийти в світ, і я надіюсь, що на ньому буде грати дуже багато користувачів. Також в планах е, на наступний рік досягнути вже тисячі підписчиків, е, знімати відео частіше, також, можливо, знімати багато етерів та шортсів. І на цьому я закінчую це відео. Всім бувайте!